Всім доброго ранку. Рішив записувати такі невеликі, коли зранку на прогулянці, щоб не тратити час, записувати такі невеличкі корисні відео. Я думаю, що комусь вони будуть корисні, ці відео. От, про що хочеться поговорити? Хочеться поговорити про тепловий насос, який, ну, як його можна використовувати ще, для чого. От я там шорт записав е, на тіктоці, виложив е, на рахунок того, що якщо у вас там є басейн, або ви плануєте, будуєте будинок і думаєте, що побудувати басейн, хоча я рахую, що басейн — це сама непотрібна штука. Але якщо є діти, і е, ну, в кожного своє. Просто вже всі якби <laughs> доказали, що це не потрібна штука, але люди будують. У мене сусіди побудували, ну, по, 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 поробили басейни, радуються. В басейні великий плюс в чому, що е, якщо стоїть підігрів, тобто тепловий насос, то тоді е, виходить, що ну, з весни, там, з квітня до там, глибокої осені маєте собі забавку біля, біля хати. От. Тому, як сказати, з якоїсь сторони це прикольно. Якщо ви любите хорошу компанію, там, чому ні? Все, <laughs> це зараз, правда, час такий, але ми ж надіємося, що це все колись закінчиться. От. Е, і тоді вам треба, якщо ви думаєте поставити собі, якщо ви думаєте поставити басейн, то навіть не будувати. Є там за декілька сотень доларів можна купити такий розкладний басейн з фільтрами. Просто ця от хімія, догляд за ним, це воно, коротше, не дешеве, якщо ви хочете, щоб він був в нормальному стані. Але, якби, чому ні? Тобто, можна просто зробити, там, де виходить тепловий насос, з нього зробити два вивода, просто віддільних на, на басейн. Вивести з будинку, якщо у вас будинок ще в такому стані, ще недобудованому, або навіть якщо в добудованому, то якщо у вас є там якась котельня, з котельні зробити два виводи. Ну, це в кожному індивідуально треба дивитися. Робиться два виводи, наприклад, і зимою ви опалюєте собі е, будинок, а літом перекриваєте це опалення, відкриваєте два крана і вперед опалюєте собі цей, нагріваєте басейн. Не треба два рази платити. І це, чесно кажучи, за дуже вміняємі гроші. Тому що якщо взяти, наприклад, там якісь прості аналоги, щоб опалювати той басейн, то так більш-менш там Штуку, полторушку він десь буде коштувати приблизно. Ну, це просто така забавка для басейна. А нормальний там такий, типу, що ті хлопці е, будують, вони там рядять там таку ціну, мама не горюй. От, хто не, не вірить, хай попробує <laughs> порахувати, скільки стоїть подогрів басейна в тих ребят. От, а тут просто, вам вже поставили, просто прикрутили два крана. Даже якщо у вас, наприклад, от такий, типу як переносний цей басейн, взяли такі крани полівочні, прості, обичні, на тих от шпучках запустили і все. І цього насоса хватить, щоб він то все прокачав. І потихеньку воно собі нагріє його. Там восьми кіловатний той. Да, воно там не буде супер гаряче, але <laughs> вам для того, щоб літом <laughs> воно було тепло, вам того хватить. Весною то осінню. От. Тому це є така, можна сказати, хороша, хороша штучка. У нас тут мошка така. Всіх <laughs> мошка як мошка, а у нас як, така як коні. Прям гризе догризає. От. Про що ще хочеться поговорити? Про басейн зрозуміло. Люди багато питають, чи можна зробити охолодження ним? Звісно, можна. Що ж не можна? Вивести конденсатор і, ну як, відво... відвід конденсату з цього, з теплообмінника і поставити фанкойли. Але подумайте, порахуйте самі за ці фанкойли. Фанкойл нормальний, коштує там плюс-мінус п'ятсот доларів. Ну, ну хай триста. Бушні якісь десь там, самі дешеві якісь там самі-самі-самі, там ну двісті будуть коштувати. Я дешевших не зустрічав. От поставте в кожній хаті той фанкойл. І сенс. Тобто купіть on-off кондиціонер, повішайте. І це буде чітко конкретна штука, яка буде вам холодити. І він буде коштувати той звичайний китайський там за триста баксів, купіть там той кондиціонер. Повішайте їх в кожній кімнаті, якщо вам так це от. Обично є кімнати, які знаходяться з північної сторони, їх не треба охолоджувати. А є кімнати, які з південної. Оці, ну, бажано охолоджувати кімнати. Я взагалі на рахунок кондиціонерів, хіба на другому поверсі, в мене мансардний будинок, хіба на другий поверх поставлю ці кондиціонери. І то там в одну кімнату, тому що в другій кімнаті там абсолютно нормально. От. Якось так. Або один великий в коридорі. Ну, просто кажу, що дивіться, подумайте самі. Є комбайни, от все в одному. Для того, щоб все в одному працювало, воно має мати потужність, ну, запас потужності. Е, чи можна, е, як можна взагалі використовувати тепловий насос? Можна Перше — опалення, друге — підігрів гарячої води Г В С, третє — охолодження, четверте — підігрів басейну. Оце таких чотири самих, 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 самих. Як на рахунок підігріву басейна, я згоден, що це зимою, це літом. Воно одно, як то кажуть, другому не мішає. По поводу Г В С і по поводу фанкойлів, це вже, якби фанкойли теж не мішають. Просто фанкойли це, ну, це, це лишній бюджет. Тобто, якщо так взяти розібратися, е, літом платити, ну, не то, що літом платити, просто якщо люди мають там лишні гроші, звісно, можна поставити ті фанкойли. Але я думаю, що це, ну, якби, мені кажеться, що фанкойли придумали для людей, <laughs> які читають гроші так на ощупь, знаєте, я зустрічав таких людей. Вони так, скільки там, сантиметр грошей, два сантиметри грошей, оце нормально. А так, ну, якщо людина нормальна, ми ж тут наш канал не для тих, хто на ощупь гроші читає, а тих, хто хоче якось раціонально свої гроші потратити. Ну, і, то, якщо люди дивляться перероблені теплові насоси, значить вони рахують свої гроші, вони розуміють, що, чого вони прийшли на цей канал. А ті, хто цей, вони на цей канал не зайдуть, вони собі закажуть, їм там, насчитають всі гроші світу, вони заплатять всі гроші світу і будуть е, там з запасом там все пороблять і все остальне. Дивіться, е, чому ті, е, як, оригінальні ті теплові насоси, чому вони такі дорогі? Тому що, якщо до вас приходять там з фірми, вони не будуть там рахувати ваші гроші. Вони знають, що це треба, там, наприклад, у вас там сто квадратів дім, вони вам там поставлять дванадцять кіловат насос, попідключають до нього все, що можливо попідключати, зроблять з таким запасом, там, з половина з того всього ви ніколи не будете використовувати. Але воно все буде працювати. Вот. Ну ми ж не за це боремося. Ми хочемо, щоб у вас воно, по-перше, було економно. Тобто, щоб він брав там п'ятсот, тисячу ват, тисячу двісті, тисячу п'ятсот ват, а не два-три кіловати. Розумієте, тоді сенс в ньому. От. І людина, яка ставить той тепловий насос, вона першу ціль, яку вона переслідує, вона переслідує ціль, щоб зекономити гроші, а не щоб потратити їх більше. Тому я думаю, що оці от комбайни, комбайни, вони хорошо, ті всі комбайни, розумієте? Просто дивіться, от щоб нагріти гарячу воду, наприклад, беремо, нагріти гарячу воду, це треба ж додаткову потужність, це треба змійовик, це проблем нема. До нашого насосу теж можна підключати Г В С. Питань нема ніяких. Беремо бойлер, як він називається, косвенного нагріва, не знаю, як по-українськи, вибачайте. От. І підключається, так само робиться отвод гарячої води, так от як на батарею йде, так само йде на той, ну, на радіатор йде, так само йде на, на той бойлер косвенного нагріву. Якщо у вас сюди тепла підлога, ставиться триходовий клапан, виставляється температура і все те же саме. Тобто взагалі ніяких е, таких проблем нема. Але, але для того, щоб нагрівати додатковий обігрівач, треба додаткову потужність. Тобто вже треба, щоб він був потужніший. Ми говоримо тут про економію.
І чим потужніший тепловий насос, тим він, соответственно, дорожче. Якщо у вас там приміщення, наприклад, там шістдесят квадратів, то восьмерку ви можете ставити хоч два бойлера там, питань нема. А якщо у вас приміщення сто - сто двадцять квадратів, то вам вже не влізе. От, для того ми зараз розробляємо ще нових дві серії теплових насосів. Це буде на базі вісімнадцятки, це буде там п'яти кіловатний. Це саме менше, я не знаю, чи хтось в Україні робить такі маленькі теплові насоси. Ціна його буде там чуть, чуть дешевша. Просто вони в закупці там буквально там десь недорого, ну, не, не набагато дешевше коштують від двадцять четвірок. Перше. Друге, робота та сама. Теплообмінник, напевно, теж той самий, ящик той самий. Тобто корпус той самий, просто от все те же саме, просто кондиціонер трохи дешевший, і за того він буде там доларів на двісті плюс-мінус дешевший, не більше. От. Тобто, якщо той зараз коштує дві тисячі триста, той буде коштувати дві тисячі сто. Якщо зайва потужність не потрібна, тоді да. Розумієте? Так якось ми плавно перейшли до наших планів, і про які ми там поговоримо, напевно, в слідуючому відео. Бо зараз не будемо відвлікатися від, від того, що як можна використовувати тепловий насос. От наша річка, це Десна. Вже трошки опустилася водичка на ній. Так, трошки відвлічемося від цього. Покажу вам, може хтось не з Києва. Яка красота у нас. Це от світанок, шість годин ранку. Так, трошки відволіклися. Та й ладно, е, дивіться. Так, давайте підсумуємо, до чого ми договорилися. Тобто теплові насоси можна використовувати. Наш тепловий насос точно так само можна використовувати в чотирьох випадках. Перший випадок, і, і я рахую саме його, е, для чого він зроблений, це є опалення. Другий, це є підігрів басейну. Третій — підігрів гарячої води. Четвертий, самий непотрібний, е, от цих три, це, е, ну, це корисні, корисні, е, як це сказати, <laughs> способи його використання. А самий непотрібний це є ці от фанкойли, тому що, по-перше, воно дорого, по-друге, ну, от просто тупо дорого. І це треба вести всі магістралі, це установка. Тобто з вас візьмуть за фанкойли, візьмуть за установку, і це все буде настільки невигідно, що ви просто зрозумієте, що для чого воно мені треба. Я познайомився там, е, у нас остаються такі от внутрішні блоки після е, кондиціонерів, коли ми переробляємо. Я познайомився там з одним дядьком, з підписником, він з Одеси, а вони там хлопці теж переробляють теплові насоси, тільки вони роблять земля, е, Земля чи вода, вода, вода. Чи земля, вода, ну, коротше. І вони ці фанкойли купують, е, доставляють до них мозги, там, бо ми збираємо там в них. От, доставляють там ще дещо і цепляють їх просто як вентилятори, е, роблять з них конди- системи кондиціонування. Тобто беруть дві скважини, з одної скважини беруть воду, в другу скважину спускають. І ця помпа, та, що качає, вони, наприклад, беруть цілий дім, там ставлять три-чотири таких штуки, е, то все закульцовують в одну, типу, послідовно, ну, типу, як каскадом. І беруть воду, ця вода проходить холодна по тих всіх кондиціонерах. Чи якось, я навіть не знаю, ні, напевно, скорше за всього, що вони ставлять там якийсь тройник, воно розходиться по всіх кондиціонерах, типу як так по батареях, типу до кожної віддільна ветка, до кожного кондиціонера. І, і одна обратка, яка спускається назад. І таким чином вони, вони роблять охолодження. Взагалі саме дешева штука, яка взагалі може бути. То ми їм там взагалі там за копійки віддаємо ті е, внутрішні блоки, я так зрозумів, що вони їх скуповують там по всій Україні. Але теж таке має право жити. Тому, е, е, ще раз кажу, гаряче постачання, да, опалення, да, опалення, обігрів басейну, охолодження ні, тому що купіть кондиціонери і не партеся. О, що ще хочеться сказати? Якщо там, знаєте, є такі категорія людей, називаються диванні експерти, які все життя сидять на дивані, от, і все будуть робити, тільки вони все будуть робити завтра. От, все будуть робити. І люблять всім розказувати, як от правильно жити, як от правильно працювати, що можна купити там на Аліекспресі, яку плату, куди її можна поставити. От вони все знають. Все, у вас зустрічалися такі люди, ті, що знають все. От такі е, категорія людей каже, в мене був такий товариш, сказав, ми там раз сиділи, там один так умнічав, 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 умнічав. А він до нього каже: слышишь, Вова, если ты такой умный, почему ты такой бедный? І все, і той заглох. Розумієте? Якщо ти є нормальна людина з головою, ні, бо є люди без голови, якщо ти людина нормальна з головою, то ти маєш, ти, ти, ну, ти зайнятий роботою якоюсь, ти не маєш часу там сидіти в фейсбуках, в ютубах, заліпати. От. Я для того, щоб не тратити день, днем час, я під час прогулянки там записую це відео. Тому що от реально нема часу. Є там своя робота, є там служба в церкві, є служба в капеланстві, є там та куча е, всяких, м- ну, а люд, знаєте, собака як не має що робити, то ви в курсі, що вона робить, да? Що вона лиже собі. Тому тут, е, якби навіть не хочу там зупинятися на рахунок того. Якщо ви знаєте і вмієте, хлопці, робити, так робіть. Робіть, робіть, робіть щось в цій країні. Не, не підказуйте кому що робити. Ми і так робимо нормально. Зараз в такий час візьміть, попробуйте щось зробіть. Купіть, вкладіть гроші, ризикніть. Робіть. Ніхто ж нікому не каже, я підтримую. Ми своїм якимось шляхом йдемо до, до того, ви своїм, ви попробуйте позвоніть, щоб вам там хтось щось підсказав, розказав і все остальне. Я і так багато чого розказую, того, що інші не, не розказують. Тому Майте повагу до всіх при любій ситуації. Не опускайтеся до особистості. Так, ладно, все, про то навіть не хочеться, <laughs> тому що тут, дай Бог здоров'я їм, щоб у них пальці не втомлювалися то все писати, хай буде, хай піднімається рейтинг каналу і на тому, якби, подякуємо їм. От, е, міняємо людям просто, як сказати, дзвонять знайомі, ну не знайомі, і підписчики кажуть, там тобі гадості постійно хтось пише. Я кажу, та я навіть не звертаю увагу. Без, без того хватає роботи і дзвінків. Тому тут таке. Але так треба сказати, щоб люди розуміли. Ті, хто зі мною, я ще раз кажу, ті, хто зі мною там працювали, ті, хто зі мною спілкувалися, розуміють там рівень моєї адекватності і всього остального. Тому тут якби все остальне, це воно до, до, до справи, це є все вже особисті якісь там е, або конкуренти. Ну, ж куча ж є таких, що, знаєте, типу, щось там роблять, але, типу, дай когось по комусь нагадати, щоб, типу, своє щось там присунути. Ну, то таке, то в люд, в люд, ну, якби, в кожного є своя совість, хай собі з нею самі рішає. То, то все просто. Е, що хотів ще сказати. На рахунок виробництва. Станки у нас деякі були, дещо докупили. Зрозумілося з досвідом, як, ну, матеріали, логістика, це все, розумієте, це все час, це все гроші. Де брати, де брати якісніше, які насоси, які там фільтри-сепаратори, які ці теплообмінники. Теплообмінник, щоб ви розуміли, розкажу великий секрет, якщо хтось захоче там собі робити, ви беріть такий теплообмінник, щоб він витримував там сорок-п'ятдесят бар. Тому що бахне, потім будете мати проблеми. Так що запам'ятайте собі, ставте запобіжники. То, що ті там пишуть, там хто там, що не треба нічого, є там мозги, є там плати, є там то. Плата є плата, знаєте, є. Але додатковий запобіжник, знаєте, знаєте, тому тут хай ліпше буде запобіжник і е, щоб воно там, наприклад, дійшла якась там критична температура, тут взяла та заводська плата, чогось не спрацювала. Може таке бути. От один мільйон, один, один варіант з тисячі. Тому тут якби ставляться запобіжники спеціальні, які там, є якась критична температура, і воно по тій критичній температурі тушить його, відключає на п'ять хвилин, а потім включає назад. Компресор остиває, а під час того е, цей, в, в наріжному блоці е, підігрів кабеля і компресора, він працює, тобто він не відключається ніколи. Якщо мінусова температура, на нього прокладається віддільний провід і все. Тобто є там свої нюанси. Ті, хто цей от, тепловий насос, це не така проста штука, як здається. Що ще хочеться поговорити? Ще перейдемо там на одну таку невеличку тему. Так вже щось сьогодні багато. На рахунок так зацеплю трошки трьохфазного цього насосу. Зараз е, взяли Олмо, там чотирнадцять цілих сім десятих кіловата по номіналу. Е, а там, а так по мануалу він десь там до, до сімнадцяти може видавати, розганятися. Тобто його має хватати там, я думаю, якщо всі сюди теплі підлоги до двохсот квадратів, дім має хватати його спокійно. Якщо з батареями не хватає, якщо з, з, просто теплі підлоги, То спокійно. У мене от сто шістдесят плюс-мінус квадратів, то я думаю, ми його зараз знімемо той, що е, в мене є зразок. Відправимо його на виробництво, там його зараз зроблять, під, підженуть по е, феншую і буде е, типу атракціон невиданої щедрості. Ми його, він вже, ну він типу робочий, якби відпрацював рік, тобто все, йому просто зроблять невеличкий апгрейд по, е, як сказати, по, е, все правильно перепаяють, доставлять там додаткові датчики, ті, що ми там зрозуміли, які треба ставити. Ну, просто зроблять все красиво, щоб воно було так, як воно має бути. І потім він продасться там на, на якихось там пару сотень доларів дешевше, чим цей. Поставимо на нього ще Wi-Fi на всякий случай, щоб попробувати, щоб зрозуміти. Ну, одним словом, таке. Така історія. <clears throat> От. А трьохфазний, трьохфазний цей, е, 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 зараз я на нього вже доставляю. Доставляю на нього е, оцей, там просто в, в трьохфазному, я не знаю, може хто, хто знає, ніхто, ну, тобто е, с, живлення приходить, е, ставиться, в кімнаті ставиться автомат, там у вас в щитку, і віддільний кабель е, йде зразу на цей. Тобто три фази приходить на наружний блок, і вже з наружного блоку він йде опять на внутрішній. Тому е, так. І там, крім підігріва, ще ставиться е, цей от, е, у випадку з вісьмеркою, цей ми робимо через реле, і реле ставимо е, відсікатель цей в внутрішньому блоці. А цей відсікатель ставиться в наружному блоці, тобто з вулиці. Там писали, буде щолкати, там. Буде щолкати. От він буде щолкати тільки в критичній ситуації, коли, коли там вже нагрілося воно там до якоїсь цієї е, супертемператури, і він його відрубав. Відрубав, п'ять хвилин пройшло, він його знов включив. От. Ну, на жаль, по-другому ніяк, тому що якщо по-другому будуть, ну, будуть проблеми. То вже порадилися з фахівцями, як це краще зробити. Кажуть, що є на Аліку там плати, не треба навіть внутрішні там мозги, нічого. Я рахую, да, зробити можна просто, ну, дивіться, в кожного є свій шлях. Правда? Можна просто купити всі кавалки і самому зібрати. Ну, я рахую, що якщо воно зібрано фабрично, навіть там на якісному заводі, я рахую, що Грі, ті, що випускають Cooper Hunter, навіть в Китаї це є якісний завод. Грі, там, Мідеа, Аукси. Оці, це є люди, які там, вони там не, не одну тисячу, а буде десяток тисяч тих е, кондиціонерів випустили. Тому лізти туди і щось комусь там доказувати я не хочу. Ми беремо просто готовий кондиціонер, беремо від нього всі мозги, от все, все остається. Ми міняємо тільки теплообмінник, щоб ви розуміли, що ніякого, як сказати, ми всередину, в процес отого всього настройок, це вже все по феншую, по заводу настроєно. Ми туди не ліземо. І не потрібно туди лізти. Люди, які там розуміють, як от це все зробити, Вони мають мати якусь спеціальну, напевно, кондиціонеромобільну <laughs> освіту. І мають розуміти, як це все настроїти. І це дуже-дуже-дуже довгий шлях. І ніколи в житті оцей тепловий насос вони не зроблять так, як він зроблений на заводі. Ну, так, як от зроблений інженерами, які там десятками років, які десятками років, ну, роблять різні експерименти і то все вдосконалюють. Тому ми йдемо таким шляхом. Ми беремо вдосконалене і його доробляємо. Доробляємо яким чином? Ставимо просто додаткові запобіжники, температурні датчики, защиту від дурака, як то кажуть, щоб не дай Бог що, коли там будуть блимати світлом, ще щось, щоб воно не згоріло. Саме головне, щоб воно було недорого, надійно і практично. Це наш шлях. Все, от ми цього добилися. Лишнього нічого туди цепляти точно ми не будемо. Все, що там є, кожен прибор, кожен датчик, він виконує свою е, цю, е, ну, як сказати, свою місію. Ще є такий е, на рахунок е, датчика протока. Дивіться, ми його не ставили, ми ставили. На перших цих от ми ставили. Е, но тепер зрозуміли, що е, якщо у вас потушать, е, ну, типа, відключиться насос, стане, чи ще там, ну, любе, що, що би там не сталося. Зразу починає, типа, втрачається теплообмін, і починається мушка така, і починається підйом температури. Температура піднімається до критичного рівня, насос виключається. Насос виключається, все тухне. Якщо це відбувається там зимою, е, е, в мороз дуже сильний, е, воно все починає тухнути, а нагріваючий кабель гріє. Тобто не дає замерзнути. Через п'ять хвилин він включається, знов там піднімає ту температуру, потім знову виключається. Поки ви не побачите, що воно щолкає і, ну, в хаті стане холодно. І тоді вже треба шукати причину, чого нема води, чого нема того. Підписуйтеся, коментуйте, е, кажіть, хто, як, е, в кого яке опалення. Напишіть, хто, хто скільки користується тим тепловим насосом. Може, є якісь е, ці е, люди дивляться, які займаються встановленням кондиціонерів. Ми будемо робити сітку по всій Україні, щоб ставити. Там насправді підключити цей тепловий насос е, те же саме, що кондиціонер. Ну, те же саме, абсолютно нема. Навіть простіше, тому що не треба там лазити по потолках, там, ліпити його так, поставив його на уровні, цьому прикріпив, тобто набагато даже простіше. От. Сантехніки, зазвичай людина, яка ставить, в неї є сантехніки, які її робили, ті, що розуміють люди, що вони роблять. Вони там підключають сантехніку, ви підключили то, викачали воздух, запустили, включили в авторежим, годинку почекали, подивилися, як воно працює, і все.
Тобто, пояснили людині, ну все таке, це вже, це треба вже індивідуально говорити. Тому, якщо є монтажники кондиціонерів, пишіть, дзвоніть, будемо співпрацювати. Можливо, у вас є клієнти, у нас там хороші знижки будуть для монтажників кондиціонерів. От. Тому таке. Всім мирного дня і благословенного. Хай кожного береже Господь і хай хранить в такий важкий час. Все, всім привіт.